Так, дивіться, що ми з'ясували. Ну, по-перше, для цієї свердловини занадто потужний стоїть насос. Скільки він встиг натягнути піска за рік, ми вже без додаткового повного очищення не побачимо. Але, на жаль, вже це сталося. Пісок він натягнув, якась кількість фільтра вже не робоча. Тому ми підняли його доверху, щоб зменшити навантаження на фільтр. Якщо це не допоможе, треба буде міняти насос. Я для цієї свердловини рекомендую придбати недорогий шнековий насос, його сюди вистачить. І у вас ділянка невелика, тобто вам буде цього з головою шнекового насоса, куб води він вам буде давати, зменшить навантаження на фільтр, тому що, скоріш за все, коли робили свердловину, або пожаліли обсипки, насипали її мало. Ну, в общем-то, зараз ваш фільтр пропуска пісок. Пісок цей мілкий, в ньому крупної фракції немає, тобто велика ймовірність, що просто зменшення потужності насоса дасть результат. Тобто зараз ви наблюдаєте, чи зменшилась кількість піску, і якщо не зменшилась, тоді дзвоните до мене, замовляємо насос, приїжджаємо, міняємо, і це повинно бути вирішить проблему, інакше прийдеться свердловину переробляти, тому що, нагадаю, обсипки в ній, скоріш за все, немає. Друге, тепер по залізу. Проблема для вас не критична, тобто залізо у вас не так катастрофічно багате, з ним буде справлятись фільтр. Далі, по запаху у воді. Насос висить глибоко, зверху вода ніколи не вибиралась, бо поток води дуже великий, тому що нема обсипки. Тобто водонос сильний, поток великий, і зверху вода ніколи не вибиралась, вона зацвітала, і це призводило до того, що вона воняла. Значить, зараз ми додатково хімічно обробили все, ви промиєте і все повинно стабілізуватись. У другому відео розкажу, як промиватись.